Привіт, мій маленький друже! Я розкажу тобі одну історію з мого дитинства. А було це дуже давно, коли ще жив на світі мій дід. Мій дід завжди перед сном розповідав мені казки. Страшні, сумні, веселі, яскраві, казки-бойовики, казки-комедії, казки-трилери. Я вірив у ці казки, наче це були правдиві історії. Дід так захоплююче розповідав, що неможливо було не повірити. Ось послухай одну із цих казок. Казку про золоте колесо. Побачиш, що в неї важко не повірити. Розповів дід, що у ніч на Петра і Павла по лісу прокочується золоте колесо. І якщо його побачити і побігти за ним, то воно приведе тебе до золотого воза, наповненого доверху золотими монетами. Було літо. Ніч на Петра і Павла була через тиждень. Я чекав цієї ночі з усіх сил і таки дочекався. Вночі, хоч мені було дуже страшно, я взяв ліхтарика і відправився в ліс. Потрібно було знайти стежину, по якій мало прокотитися золоте колесо. А стежка ця лежала між трьох берізок. Це місце я добре знав. Ніч була зоряна, світив повний місяць. Я швидко добрався до лісу і заховався за широким дубом, який ріс неподалік від стежки з трьома березами. Чекав я довго, аж почали злипатися повіки. Але нічого не відбувалося. Скрізь була повна тиша. І тут мене розбудило яскраве світло. Щось швидко промайнуло по стежці. Я побіг за цим світлом, але світло рухалося з такою швидкістю, що я не міг його наздогнати. Я бачив світло десь попереду, вдалині, але пригадав слова діда, що зупинятися не можна, і біг, не зупиняючись. Зупинився я аж в густих та темних лісових хащах. Світла ніде не було. Стежка обірвалася. Мабуть, загубив я дорогу, якою покотилося золоте колесо, подумав я. Я думав, як вибратися назад на стежку.
Ну що, наздогнав?
Хто це?
Запитав я.
Хто це говорить?
Мене зовуть Козак Мотузка.
Я поглянув у темноту і там побачив перед собою постать козака. Він посміхнувся і освітив всі хащі своїми золотими зубами.
Двадцять років я намагаюся осідлати золоте колесо, але ще ні разу мені не вдалося це зробити.
Двадцять? То скільки ж вам років?
Мені <laughs> Мені більше ста.
Більше ста?
Послухай, ти допоможеш мені?
Звичайно.
Я повинен зловити золоте колесо і добратися до золотого воза.
Але як?
Тремтів я чи від страху, чи від холоду, я не міг розібрати.
Колесо скоро з'явиться на цій стежині. Я стану по один бік стежки, а ти по другий бік. Тоді я вистрілю золотою ниткою з рогатки. Ти зловиш цю нитку і міцно будеш її тримати.
Тільки він це сказав, як вдалині ліс освітився яскравим світлом. Я побачив стежку. Вона була неподалік. Я встав з одного боку стежки, козак Мотузка з іншого. Колесо наближалося з величезною швидкістю. Його яскраве сяйво засліплювало очі. І тільки-но воно порівнялося з нами, як Мотузка вистрілив всередину колеса. Я вхопив пальцями нитку, і колесо потягло нас вперед. Спочатку я летів у повітрі, а потім мене закинуло на спину козакові, який тримав в двох руках золоту нитку. Довго ми так летіли через лісові пагорби, долини та хащі, коли нарешті колесо почало сповільнятися. Воно почало спускатися в затишну долину, яка вся яскраво сяяла. Тут були різні квіти – дзвіночки, фіалки, ряст. Тут все цвіло діамантами, смарагдами, рубінами. Колесо скотилося в долину, посеред якої текла невеличка річка з прозорою водою, в якій застряг віз, повний золота. І сам віз був із чистого золота. Козак Мотузка відпустив нитки. Колесо влетіло на своє місце у возі, і віз почав рухатися. Мотузка скочив на воза.
Прощавай, друже! Козаки тебе ніколи не забудуть.
Він взяв з воза жменю золотих монет і жбурнув мені. Віз набрав швидкості і зник з виду. Я позбирав монети. Вони добре освічували шлях. Не знаю як, але якось я знайшов стежки доріжки додому. Увійшов тихо і ліг спати. Коли я вранці прокинувся, наді мною стояв дід.
Е, звідки це?
Я м, це. Я вчора знайшов їх у нас на городі.
Та це ж можна зерна купити цілий вагон. І не один. Тепер буде чим господарство годувати.
Дід купив багато мішків зерна, а ще цегли і цементу, щоб побудувати комору, а ще трактора, щоб орати город. І зажили ми тоді набагато краще. А про золоте колесо, чи сонце був, чи правда, не знаю. Не можу вам сказати.